Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні знову будемо говорити з вами про пенсії. Обіцяють, що українські пенсіонери зможуть отримувати по дві пенсії. Що ж, ну що це таке, що відомо? Зараз будемо розбиратися разом з вами. Взагалі, один із пріоритетів роботи уряду в дві тисячі двадцять третьому році стане впровадження обов'язково пенсійного накопичення. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Україна вже багато років має проблему з наповненням пенсійного фонду. Працездатного населення стає менше, кількість пенсіонерів збільшується. От зараз така ситуація. За словами а, нашого прем'єра, реформа полягає в тому, що всі працевлаштовані українці будуть мати свої пенсійні накопичувальні рахунки. Кошти йтимуть туди з трьох джерел. Це внесок роботодавця, внесок держави на паритетних із роботодавцем засадах та добровільні внески громадян. Таким чином, обіцяє прем'єр, буде реалізована на практиці право кожного українця на гідну пенсію. Реформа не зачепить тих, хто вже отримує пенсію. Щоб отримати другу пенсію, вам необхідно буде самостійно накопичити на неї. Як поповнювати особистий накопичувальний пенсійний рахунок? З державного бюджету, ну, з трьох напрямків, з відрахувань роботодавця та з відрахувань працівника. Хочу нагадати, що Кабінет міністрів України взагалі планував почати впровадження в Україні накопичувальної пенсійної системи ще в дві тисячі двадцять першому році. Тоді прем'єр-міністр заявляв, що запуск в Україні накопичувальної пенсійної системи в найближчі десять-п'ятнадцять років дозволить залучити інвестиційний ресурс у розмірі понад п'ятдесят мільярдів доларів. У липні дві тисячі двадцять першого року уряд затвердив Національну комісію з цінних паперів та фондового ринку як орган ліцензування у системі накопичувального пенсійного забезпечення. У вересні дві тисячі двадцять другого року прем'єр-міністр зазначив, що він впевнений в ухваленні найближчим часом законодавства щодо запровадження в Україні накопичувальної пенсійної системи. Але ж в листопаді дві тисячі двадцять другого році Верховна Рада відклала розгляд даного законопроекту про впровадження накопичувальної пенсійної системи на невизначений строк. Тоді ж міністерка соціальної політики Оксана Жолнович заявила, що запровадження обов'язкового накопичувального рівня пенсійної системи планується вже відповідно після того, як закінчиться війна. Тому будемо слідкувати, як це буде працювати на практиці. Обов'язково будемо дивитися, відслідковувати. Якщо ще щось буде змінюватись, обов'язково буду вам розповідати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.